Би хотів, але ви підійдіть туди. Дивіться, є таке питання, бо я скажу, до косівських пасічників це стосується. Ви колись чули, щоб ми нагородили Віталія якимось грамоту, бо то ми все його обминали, обминали. Відділ сільського господарства, ми хочемо наперед, він буде виступати, ми хочемо Оресту йому вручити, хочемо вручити хоча маленьку отаку грамоту за його роботу, яку він проводив і почав і звалив на себе.
Така грамота відділ агропромислового розвитку та спілка пасічників району нагороджують голову громадської організації «Карпатська екопасіка», заступника голови районної спілки пасічників Андрусяка Віталія Васильовича за вагомий внесок в розвиток бджільництва на Косівщині. Вітаю, бажаю успіху і плани, які ви запланували, щоб вони
Ну це аванс.
Дякую, дякую.
Це аванс. Ну і ще добав, перший раз чим Віталій.
Таку невеличку презентацію, такий звіт нашої роботи, що ми досягнули за цей рік. Основна ідея взагалі створення нашої громадської організації було не загально працювати по всіх напрямках, бо в нас є районна спілка пасічників, яка прекрасно виконує цю функцію. Люди збираються, знають, що ми є, що ми не залишилися один на один зі своїми проблемами. Але по питанню от, дійсно хорошої бджоли, питанню селекції чи збереження тої породи, що ми маємо, як такого, щоб зараз ціла спілка займалася, це буде важко і важко це буде реалізувати. Тому ми виокремилися собі в окрему громадську таку організацію «Молоді пасічники». Хто хоче більше зайнятися такою справою, як виведення маток, ми підняли це питання і от, будь ласка, слайд. Мета створення нашої громадської організації. Це взагалі був розвиток бджільництва Карпатського краю шляхом залучення молоді. Ну, молодь за молоддю майбутнє, так? І нам треба рівнятися вже не на ті постулати, як то кажуть, і радянської літератури, і зараз є багато напрацювань в Європі. Треба залучати нам молодих кадрів в галузь цю. І ми одночасно будемо залучати, як то кажуть, молоді мозги, так, і які мають можливість і поїхати в ту саму найближчу Польщу і побачити, що там робиться. Там і в Німеччину, і в інші країни більш які зробили більш який крок такий. Збереження та покращення генофонду місцевої карпатської породи бджіл. Ну, всі ми говоримо за мід, всі ми за кінцевий продукт говоримо. Мало хто приділяє увагу, от в основному це приділяють увагу пасічники, які займаються пакетною справою, ні один пакетчик не продасть краще сім'ї, так, вже ведеться якась селекційна робота, але такої спрямованої, дійсно систематизованої роботи у нас на районі немає. Це окремі бджолярі, от старше покоління знають, кращих маток відбирали, мінялися з своїм хорошим другом, який там живе через 2-3 села, і така велася робота на такому рівні.
Хотілося б, щоб в це включалося більше людей, тому що двоє-троє це не, як то кажуть, один в полі не воїн. Якщо ми візьмемося всі гуртом, ми чогось досягнемо. І хотілося б нашу місцеву бджолу, бо дійсно, от, як сказав Гайдар, не шукайте нічого на стороні, ваша бджола вже відшліфована тими погодніми умовами, в яких вона була багато років. І якщо її беруть, але зараз, повірте, нехай буде пакетний напрямок, він не є такий аж дуже надійний в майбутньому, так? Це залежить від ринку, від попиту, але в майбутньому, от і от зараз ми маємо, попит є. От зараз виходять на нас і нормальну ціну платять, якщо подивитися в загальному по всій області. Так? Косів, Верховина продає пакети десь біля 100 гривень дорожче, ніж ті самі сусідні райони. Так? Тому це є перспективний напрямок, і він найбільш такий у нас дохідна частина найбільше стабільна від продажу пакетів. Ми опускаємо бджоломатки, виведення бджоломаток. Чому ми зараз, ніхто у нас не займається так серйозно виведенням бджоломаток? Це є теж такий, як то кажуть, ще не зайнятий ринок, в який можна зараз вклинитися от у нас. І наші географічне розташування району, воно прекрасне для цього. Знайти тільки от місце, зробити облітник, наситити територію трутневим фоном, щоб там не було бджоли з жовтизною, з небажаними нам характеристиками. І все, і ми можемо робити. І це не збагачення однієї людини, це збагачення цілої групи пасічників, пасічників цього краю, того чи іншого села. Бо такі самі матки, які будуть на бджолорозпліднику, умовно скажемо, так, такі самі такої якості матки будуть і через 3 кілометри у бджоляра, і воно буде чим далі, ясно, буде якість втрачатися. Але якщо буде якась спрямована селекційна робота, ми чогось доб'ємося, і в кінці ми можемо, ну, таку мету я особисто ставлю перед собою і вас закликаю зробити у нас такий бренд «Косівська бджола». Чому? От Закарпатці питають матки звідки? Мукачев, так, Вучків. От знають, от матка з Вучкового. От ви знали, нехай буде, він не буде такий ще конкурентно спроможний, так, щоб ми протиставили проти того, але щось починати робити, бо ну, зараз фактично ми ще на початках самих. Ну і розвиток пакетного та матковідного. Будь ласка, наступний. Наступний слайд. Так. Ми почали з чого? Це все ми проаналізували, вибрали основні цілі. І перше, що треба було нам дізнатися, це що ми маємо дійсно на місці. Тому ми шукали різних, куди звернутися можна. Нам так повезло, що колеги з Чернівців зголосилися нам зробити аналізи на породність бджіл. Ми багато зразків не відібрали, ми відібрали тільки з 10 зразків, з таких найбільш, ну, можна сказати, по кущах ми взяли. Ми взяли з Топчатова, звідти з Яблунівського куща, взяли з Слобідки, взяли тут Вербовець.
І результати тих досліджень ми далі будемо ще обговорювати, але перше, що ми зробили, це вивчили, що ми маємо зараз, куди нам треба рухатися, яка у нас бджола. Це перший крок. Наступний крок – створення спеціалізованої частково ізольованої репродуктивної пасіки для чистопородного розведення. Я тут скажу, що це у цьому аспекті, чого ми добилися, і я думаю, це створення групи сімей. Ми думали, що то зразу почнеться так гарно все, ми візьмемо маток, одне друге, там багато є підводних каменів, зараз, про які я не буду зараз говорити, але от групи чистопородних сімей ми маємо зараз. Наступний, ну і розповсюдження, так. Це щодо зібрання зразків. От ми 10, я вже не буду повторюватися, наступний слайд. В селі Вербовець на власній пасіці, бо поки що ми не маємо таких можливостей. Ми якраз 50, я повністю маток всіх замінив, тобто з 50 бджолосімей в зиму пішли одні кращі, одні гірші. Не будемо гадати, що там буде навесні, будемо надіятися на краще, але вже по результатах є різнобій. І оці матки, що ми брали в бджолорозпліднику «Карпатська бджола» у Калуському районі, я не стверджую, що це є найкраще і що ми могли взяти. Просто при розробці тих пропозицій, коли ми шукали фінансування, ми опиралися на те, що ми оцим придбанням цих маток ми одночасно і підтримаємо, як то кажуть, матковивідну справу Івано-Франківської області. Тому ми далеко не йшли, не шукали Закарпаття і там дорогих маток. Нам пішли на уступки, нам дали 10 маток, так би мовити, така спонсорська допомога. Тобто ми, крім цих 50, ще 10 маємо таких резервних. Наступний слайд. З тих коштів, що ми виділили, от що нам виділили, ми створили нуклеусний парк. Це вулики нуклеусні не ті, що ми виготовили, просто так, щоб знали. Виготовили <clears throat> більше 20 вуликів нуклеусних, чотирьохмісних. Тобто ми маємо зараз на наступний рік можемо запустити в роботу 80 маткомісць. Це дозволить вивести хоч якусь частину маток-дочок. От яка ідея? Вивести маток-дочок, вони принаймні от трутневий фон, вони трутня будуть давати стабільно по породі необхідного нам. Тобто, якщо ми взяли з цього бджолорозплідника, де, ну, так будемо говорити умовно, раз це бджолорозплідник, значить вони дають породистий матеріал, і від того ми виводимо дочок, які обов'язково мають давати трутня чистопородного. Бо ви знаєте, що при спаруванні трутень бере, порода йде по матері. І роздавати будемо чи плідних, чи неплідних, от 80 маткомісць дозволить, ну не знаю, пропускна спроможність нуклеуса в наших умовах, от я, може, руку не набив, може ні, більше як трьох маток не виходить. Не знаю, може будемо пробувати міняти, які там є недоліки, будемо щось Удосконалювати, може більше виведемо. Ну, розраховуйте, 80 маткомісць, але тут треба врахувати один нюанс. Для цього нуклеусного парку, для функціонування цього нуклеусного парку, у мене пасіка 40 сімей, то це працювало фактично, аби кожен оцих 4 маткомісця заселити, це треба десь біля 2 кг бджіл туди всипати. І матки облітуються, матки ми реалізуємо, так, все одно треба, є такі сімейки нуклеуси, які ослаблюються, які треба постійно, аби пасіка ще якась пасіка працювала на цей нуклеусний парк. Тут є багато, багато нюансів, щоб не думали, що це ми купили, поставили і все, це саме працює. На це ще є багато факторів. Наступний слайд, будь ласка. Ми виготовили такий стенд, який хочемо поставити, Остап Іванович вже попередньо казав, при в'їзді в наш район, і просили би вас, як пасічників, це усвідомити важливість, от дійсно зберегти те, що ми маємо, не завозити щось краще, бо там десь, не знаю, в якомусь іншому районі у вас знайомий пасічник має багато роїв, хорошої такої жовтої бджоли, яка носить багато меду, і це давайте завозимо в Косівський район. Зараз колега Богдан більше розкаже вам про селекцію, про її важливість. Важливість зберегти те, що ми маємо, той матеріал, який ми зараз маємо тут, зберегти його, не втратити, так як наші сусіди втратили, є, що нема зараз такої бджоли, яка була раніше. Тому ми такий стенд хочемо встановити. Ну, думаємо, що всім зрозуміло, на території Косівського району ведеться робота щодо збереження аборигенної карпатської бджоли і ввезення бджолосімей, бджоломаток інших порід обмежено. Заборонити ми не можемо, але інформуємо, що не бажано.
Рекомендую.
Рекомендуємо. Так. Наступний слайд, будь ласка. Наступний. Ще раз. Зараз. Ну, дивіться, всім зрозуміло, що це нам дасть. Підтримка, яку ми отримали підтримку. Територіальні громади, село Вербовець і село Смодне. Бо ми зверталися, ну, ми всіх голів не обходили, але от основні, які біля Вербовця, це Рожнів, Вербовець, Смодне, Пістинь. Ми зверталися з таким проханням, листом підтримати наш проект, виділити хоч чуть-чуть тих коштів, якщо в них дозволяє бюджет, щоб придбати маток. Цих маток ми пояснювали, що ми перший рік будемо тримати в себе, потім будемо роздавати пасічникам. Пасічникам в першу чергу будемо роздавати тих сіл, які виділили кошти, бо це логічно. Якщо громада приймає рішення на сесії, що ми виділяємо кошти, значить вона в інтересах своїх пасічників. Так? І от відгукнулося два села. Ну, бачу, що люди побачили, що це робиться, це не просто ми викинули в повітря і нічого не робимо. І на цей рік планується залучення більше якраз партнерів по громадських, якраз по територіальних громадах. Вони є вже от Рожнів, розглядається питання Пістинь, так само побачив, що це є вже результат. Але тут, знову ж таки, закликаю пасічників на місцях. Якщо вам це підходить, якщо вам це подобається, то теж стимулюйте. Хтось є депутатом там сільської ради, хтось просто може підійти до голови і сказати, ну дивіться, у нас є таке, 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 давайте робімо щось. От якщо буде ще і з цієї сторони якийсь стимул, то це скорше піде. Косівська районна рада. Хотіла собі дійсно подякувати, бо зрозуміли нас і ну, навіть нам самим ми не сподівалися, що стільки коштів ми просили, і нам зразу їх, так би мовити, ми прийшли, пояснили, для чого ми це робимо, і вони були виділені. І тому ми це все робимо прозоро, нічого не скриваємо, куди це, на що ми потратили. Інститут біології та хімії Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича нам зробив 10 аналізів на породність. Племінний бджолорозплідник, як я вже казав, 10 маток нам дав, крім того, що ми в нього придбали 50. І у нас добровільні внески окремих пасічників та членів громадської організації. Дивіться, хто має бажання долучитися до цього проекту, це не є закрито якийсь закрито. У нас немає членських внесків ніяких. У нас все на добровільних засадах. От сидять хлопці, які кожен от, з моєї громадської організації, який той приходить і каже, от, Віталік, на тобі, от, маєш що поставити подушку зверху? Нема. На тобі 20 мішків. Другий приходить, каже, давай поможу тобі це покрасити. Розумієте, це йде на громадських засадах, тут нема, що я там якихось найманих працівників наймаю, чи ще щось, чи знімаємо якісь ми внески там за кожного року якісь суми. Тут нічого нема, все на таких добровільних засадах, бо молоді люди розуміють, що зараз він укладеться, він через 5, це проект не на один рік, це проект на декілька років. Вкладеться сьогодні, він через 5, через 6 років буде мати хорошу бджолу, буде знати, що це дійсно з цього бджолорозплідника чи з цієї чистопородної зони. І він, наприклад, чи в пакетному напрямку піде, чи по медовому напрямку. Бджола буде показувати роботу і буде конкурентно спроможна. Тому це на перспективу, проект на перспективу. Будь ласка, наступний слайд. Це ми якраз от була колегія, відвідали пасіку, ну я тут не буду дуже зупинятися, показали ми. От тут можна побачити оці нуклеуси ми зробили чотирьохмісні. Не кажу, що це є ідеальний варіант, але ми його ще пробуємо, опрацьовуємо, якщо він нам буде не підходити, може перейдемо на інший. Ну поки що це для нашої місцевості оптимально. Він дозволяє зимувати двом маткам, оцей чотирьохмісний нуклеус, дозволяє об'єднати ці всі чотири, тобто з одної сторони дві сімейки об'єднати і на шести рамках з одного боку і з другого боку, рамка 300 на 300, зимувати двом маткам. Наскільки це, ну це поки що ми опробовуємо, працюємо, може це не підійде, може не піде воно в світ. Ну, отаку роботу ми робимо. Наступний слайд, будь ласка.
Ми так само участь нашої організації в інших проєктах. От природоохоронного спрямування всеукраїнський науково-дослідницький проєкт є такий біорізноманіття медоносних і пилконосних рослин України. Чому я перше піднімав питання, що немає налагодженого, як то кажуть, діалогу в інформаційній, інформація нам не поступає так, як мала би поступати. От чисто випадково на форумі знайшов інформацію, що можна взяти участь в цьому проєкті. Суть у чому? Збір зразків медоносних і пилконосних рослин Прикарпаття з подальшим лабораторним дослідженням на сучасному обладнанні в Інституті Словаччини. От таку інформацію знайшов, почитав, що це, що для чого це робиться, взяли участь і дійсно нам прислали сертифікат аналізу наших зразків, в яких там чітко прописано, вони досліджували наявність радіонуклідів, важких металів, там, і чітко по кожному зразку розписано було. Це безплатний такий проект був, безкоштовний. На жаль, я так зрозумів, що багато пасічників просто про нього навіть не знали. Може, хтось навіть і мав би бажання взяти участь в ньому, але інформація доноситься, так, знаєте, сам знайшов, хочеш, сам шукай і чимось цікаво. Наступний слайд. Проект міжнародної організації «Колос», оцінка смертності бджолосімей після зимівлі 15-16 року. Це у нас на конференції проводили анкетування, і наші пасічники громадської організації всі заповнили анкети. Більш детально Тимочко Леся Іванівна розкаже, я на цьому не буду зупинятися. Наступний слайд, будь ласка. Так само наша громадська організація брала участь у форумі голів молодіжних організацій. Питання піднімалося написання проекту. Так, це цікава тема. Тут якраз проходили таке навчання в написанні проектів на майбутнє, в тому числі можливість написання проекту по цьому. Але як підсумок вам скажу таке, якщо не буде підтримки, чи шляхом співфінансування, чи шляхом співпраці з іншими громадськими організаціями, як не буде підтримки у нас тут на районі ніякої, не будуть це розуміти важливість цієї проблеми, то шкода якийсь проект писати. Бо то просто це така робота, що це не є один фермер собі виводить там чистопородні коні чи ще щось. Це робота громади. Це робота всіх наших пасічників нашого району. Тому я закликаю активізуватися, якщо хтось має якісь ідеї напрацювання у цій галузі, будь ласка, будемо спілкуватися, будемо працювати в цьому напрямку. Дякую за увагу. Зараз більш детально по результатах аналізів.
Да, якщо.